Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, так, на кінець. Те, що я вам обіцяв, на кінець п'ятнадцятого червня справдилось. Я знаходжуся у Болгарії, але є мінусяки. Ну, типа, мінуси, та. Е, я, м, <laughs> коротше, сказали, що типа, цю, що ми так чекали, що їду з Болгарії, тобто з ресторану, ми, на жаль, пробувати не зможемо з вами е, тут у кімнаті, так як строго заборонено. Ну, розумієте, е, кожній країні свої правила. Ми були в Трускавці, це була Україна. Там дозволяли, бо типу, в Україні ще можна було, в іншій країні вже не можна. Тому такі справи, розумієте. Sorry, вибачайте, нічого не вийде. На рахунок їди сьогодні точно, бо ми е, приїхали в якій то годині. Ми приїхали. Коротше, нас поселили десь біля дванадцятої. У дванадцятій нас вже сюди переселили, казали, взагалі у другій переселяться. Добре, що переселили у дванадцятій, бо ми втомлені приїхали. Я взагалі цієї ночі взагалі не спав, тому що ну, ну не міг заснути, це весь час автобус їде, їде, ти в русі і не гон заснути. Тут ще той шофер каже, так, на десять минут, ні, на двадцять минут можете вийти. Типа перерва двадцять минут, то вже виходили там передихати повітрям свіжим. Тому такі справи. Тому сьогодні, дружність, у нас сьогодні буде обзор на кімнату у Болгарії, і я вам ще покажу, ну, вигляд. Ну, походимо там трошки басейн з близькості, познімаю коротко. Ще так трохи крінжово там ви дивилися, що я знімав, але я трошки познімаю, може тільки кімнату покажу там, м- батьки сплять, але щось, якщо встану, то по, то покажу і їхню кімнату, якщо, якщо ні, то ну, ще купа днів буде, покажу пізніше їхню кімнату, коли вже там буде прибрано, бо зараз там не прибрано, зараз знімати там не буду. Та, тому я покажу вам, що знаходиться тут, в моїй кімнаті, тому такі справи. Мені повезло, бо моя частина в кімнаті є кухня. Стоп, а холодильник теж є, та, є холодильник, є всяка така штука. Тому сьогодні у нас буде обзор. <laughs> Як там? Деніс Френдлі, як то реагує на кімнату, та? Можемо почати. Ну давайте. <laughs> Давайте. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на кім, на, як то, кімнату, квартиру, та? Ну, типа, на номер у готелі, телі, телі. Добре, давайте поїхали. Добре, перше, що я би хотів почати, давайте з цієї люстри. Бачите? Така люстра світиться. О, непогано. Там це собі на вечір тако може світитися. Та. Тобто, прикольна така штука. Це світиться ось так. Ну що, скільки оціночку даємо? Не, ну, давайте поставимо. Що ми це теж будемо оцінювати? Ну, давайте. Я поставлю. Ну, давайте дев'ять із десяти. Оце мені дуже подобається, оця стіна. Дуже класно. Хотілося б таку стіну реально. Дивіться, тут всяке Паул Леджер. На біло. Ну, коротше, самі бачите, тут таке намальовано, потім тут таке, тут таке. Різні малюнки. Навіть вони не повторяються, бо то вони ж... А ні, вони повторяються, тому що тут, тут. Ну, коротше, бачите, ось така стіна дуже крута.
Дуже-дуже крута. Так, тут ми можемо бачити, значить, плазма. Тут є болгарські і трошки російські канали, дивився. Не знаю, варто вам їх сьогодні включати, не варто. Давайте другим разом. Та. Тут є у нас шафа. Шафа для одягу. Тут також тумбочка для моїх речей. Так, тут телефон. Вже сто років такого телефону я не бачу. Тому... Алло, та. Тому такі справи. Це, напевно, ви знаєте, би на низу рецепцію, типа, кликати. Ну, тут мої справи. Тут я взяв, бо я думав, буду. Ну, дивіться, така тема. Завтра, як ми підемо з вами, ну, там на... Ну, сьогодні я піду на вечерю, та? Вони там казали, якась після, зараз на третю годину піца має бути якась. Це ми знімати на відео, ну, тільки YouTube Short, формат YouTube Short. А завтра може бути таке, що в їдальні з вами. Тихонько будемо з вами їсти, тако при людях, ням-ням, типу пряма трансляція, типу комусь я це знімаю. Нехай люди подумають, що це комусь кимось рідним. Тому, я думаю, нормально сприймуть е, ці мої відосики. Та, от я думаю, попробую тихонько будемо говорити, без цього Деніс Френдлі, це, знаєте, цього, цієї дурості, як ми з вами тако собі нормально прореагуємо, дамо оцінку і завершимо. Тому все-таки, думаю, на їду нема що вам, знаєте, таке розчаруватися, думаю, вона буде. Та. Добре, тепер давайте місце на кухні. Так, тут є руки. Давайте включимо. О, світліше. Тут є всякі, ще не... Ну, тут буде кухонні прибори, я так розумію. Ага, тут витяжка. Ага, ну так, тут витяжка, щоб це електрична плита, чуваки. Ще я не знаю, як нею користуватися, але думаю, подивимося. Як буде, знімлю короткий шорт, як нею користуватися. Це ніколи електрично не користувався. Е, так, чайник, ну, само собою. Так, тут є умивальник. Ну, зрозуміли. Так, що це таке? Що це таке? Добре, не будемо нічого дізнаватися. Я, до речі, перше, ну, ну прийшли ми там дванадцять тридцять, дванадцять тридцять заснув до тринадцять там тридцять. Ну, тобто десь дванадцять сорок до тринадцять двадцять десь я проспався. Чи тринадцять сорок, ну так, аби я на другу. Тобто зараз я вже знімаю пів третя на третю, щоб, ну ви зрозуміли. Хотів трошки відоспатися, бо я вчора взагалі, ну, не міг. Не міг заснути, тобто сьогодні, та, не міг заснути взагалі. Тому такі справи. Вау, дивіться, чуваки. Блін, як же вам це показати? Ось тако. Бачите? Я там видів, що ви почали знову якісь коментарчики писати, але дружні. Е, мама спить там, не хочу поки що тривожити її з телефоном. Та зараз встане, то прочитаємо. Та. Ну то що, що я можу вам ще, в принципі, ще тут показати? Е, давайте все-таки природу вам вже. Давайте вийдемо на двір, покажу на двір, а канальчики десь ще буде <laughs> час. Так. Або не буде, не знаю. Таке, тут уже одяг. Ну, басейн, коротше. Так.
Ну, в принципі, непогано. Не знаю, може зараз підемо прогулятися, та. Не знаю, їди тут, типа, строго не можна, тому я хз. Їди, напевно, не буде, може ще ж якісь будуть ролики, ну, напевно, тут в кімнаті, що ми будемо з вами, ну, там, ну, напевно, відео. Давайте окремо знімемо відос, які канали знаходяться в цьому телевізорі, та? То це буде окремий відос, які канали тут знаходяться. Бо я перше подивився, там всякі є закордонні, там всякі Fox кіно є, дивився, там якийсь Nickelodeon був, але то польський Nickelodeon. Ну, це для дітей, та. Фільми там всякі, Prime, як то. Мав би бути Планета кіно, чи... Ну, коротше, подивимося. Знаю, якийсь Fox кіно там було, та треба буде подивитися, зацінити. Кондиціонер. Оце супер. Без, без нього, та, але десь пульт має бути. Пульт, а, ось він. Ну, давайте не будемо лізти, ще щось натворимо. Окей, ліпше нічого не буде. Зеркало. Привіт! Та, тому такі справи. Я ще заспав, у мене тут така якась штучка вискочила. Ну нічого. Переживемо. Добре, йду, я зараз подивлюся. Так. В принципі, цю кімнату ми показали. Ще можу вам показати коротко ванну, а ту вже кімнату їхню пізніше, бо вони зараз сплять. Ідемо зацінимо ванну, давайте. Зараз вам покажу ванну. Ну, давайте ще раз вам здалека хочу познімати. Чекайте. Так. Так, ось так. Так, стіна, коротше, виглядає ось тако. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, в принципі, класна стіна. Добре, все, пішли цей. У туалет. Ну, подивимося, зацінимо ванну. Ходім. Так. А, це витяжка. Так, ось така ванна. Дивіться, вони тут поставили фен. Я перший, як, ну, перед тим, як лягати спати, я прийняв душ, щоб, ну, чистим прийняв, лягнути у лі-, ну, ви поняли, в ліжко. Тут, коротше, у нас стікає вода все туди, тут ви зрозуміли, так, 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 так. Так, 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 витяжка, так. Само собою, само собою, само собою. Так, що вони дали, значить? Отаке мило. Отаке маленьке, це, я би сказав, трохи не є плюс, бо воно дуже маленьке, дуже, дуже воно е, сильно, ну, закінчується. Тут якийсь гель, я ним навіть не користувався, готель колекція. Шампунь, шампунь називається, по-болгарськи пише. Що це камера ні, ніколи нічого не фокусує? О, шампунь. Такий шампунь. Гель. Ну, другим разом буду завтра вже після моря, бо море само собі солене, то після нього полюбе треба споло, ну, сполокнутися. Я сьогодні піду на море. І ми вже там скористуємося, вже як буду полокатися, я вже скористуюся ще раз гелем, скажу, як вам класно чи херня. Так, це вже, це вже мамине. От такі справи. Ну, зрозуміло. Це наші щітки, це мило готельське, так. Ну і фен. А ну.
Ну, ну вроді непогано. Кольцо для рушника, я так зрозумів. Ну, бойлер, який закачує воду. Ну, в принципі, все. Що, йдемо на вулицю, дружні, так? Давайте тоді йдемо на вулицю, нема що нам робити. <laughs> Ходімо, подивимося, що там на, на вулиці. Коротше, давайте підемо подивимося, що там ти до чого. Ага. Так, ми виключили світло. Тут усякі готелі, не знаю, я напевно піду по сходах. Так, піду по сходах, бо то що, знаєте, цими ліфтами я не дуже вмію користуватися. Ну, типу, я вмію, але тут якось трохи заплутано, не по-нашому. Все написано, тому такі справи. О, зацініть, така собі картина. Пишіть, як вам. Я оціню, ну тут уже точно десять із десяти, ну реально класна картина. Добре, давайте. Не знаю, може добре би вони встали, бо ми з вами зачитали, але хз. Ось так, коротше, так. Пішли далі. Ось така картина. Ну, теж сусідній, бачите, готель. Болгарський прапор, німецький. Цей не знаю, цей. Не знаю, Євро, Євросоюз там збоку, та. Добре, пішли далі. Отут на вихід. Чекайте, <laughs> я не поняв, на якому ми поверсі живемо. Ех, потім розберуся на третьому чи... А... Розберемося потім. Таке. Ресторан. Тут я ще не був. Вони ще, вони сьогодні вже були на морі, а я ще на морі навіть не був, чесно кажучи. А, тут типу вихід з цього. Ну, в принципі, я хотів вам сьогодні коротко цей показати готель, та. А що там, типа, далі, то вже. Ну, а море сьогодні в YouTube шортах, е, і завтра вже, може, зранку ми підемо, та й знімемо вже завтра море для вас, та. Ну, суте море, та, та. Тому такі справи. Я вже забув, на якому поверсі. Треба зараз вертатися і дивитися, та. Ну, коротше, такий рес... Ну, готельчик прикольний, класно, треба буде і в басейнчик сюди поганяти, та. Такі справи. Я думаю, це сьогодні кращий контент, ніж то, що ми з вами завжди їмо, і ці коментарі зачитуємо. Хоча коментарі можна і зачитати, якщо успію. Не успію, не зачитаю. Ну, такі справи. Тож будити їх заслужили. Десь там ми на поверсі знаходимося, десь там. Треба зараз це все, цю тему шукати.
Коротше, вони казали, що вони щось довго йшли до моря, не могли знайти, потім знайшли. Ну, я не буду сам йти, бо я заблужу. Я піду з ними і там уже вам познімаю. Сьогодні на завтра чи завтра зранку на завтра. Так. Тому ось такі справи. Snoop Dogg грає. <laughs> Так. Ну, така Болгарія. Я ще сьогодні позакидаю всі відоси з автобусної, що я знімав в автобусі. Трошки Болгарія вам в ленточку, тому подивитесь, заціните, як вам. Ясно, під кожним роликом коментарі я не очікую, але десь напишете, так. От десь там і наш з вами поверх. Ну, типа, така справа. Ну, така штучка. Радий, що все-таки батьки спонсорнули мені від... відпочинок, та й собі собі спонсорнули. Буде класно, круто, коротше, відпочинок. Ще ніколи такого не було. Думаю, це незабутні враження. Так, такі справи, да. Так. Ой, гарно, зато відпочив, це точно. Ну, думаю, треба нам вже повертатися. Такі справи. Тут така тема, що, коротше, ми могли би поїхати своєю машиною, а не автобусом, і було б дешевше. Але наша машина настільки слабка, ну, слабша, що у тему дор- великих доріг, що вона не витримає так далеко поїхати. Тому треба було це і та. Ну, на кордоні повезло, там взяли документи, там тут ті всі документи, ну і, в принципі, нас пропустили. Тому що ті, хто казав, що ти не поїдеш, ти не поїдеш. Де я зараз знаходжуся? Ось тут я знаходжуся. <laughs> Тому не кажіть, що я... Коротше, добре, все. Закрили цю тему, тому такі справи. Запитайтесь, доки я тут, доки-доки. Через тиждень їду. Та? Ну, коротше, двадцять другого вже будемо в дорозі знову. Тобто до двадцять першого ще відпочиваємо, двадцять другого вже їдемо, та. Тому такі справи. Це скільки у нас виходить, що це у нас? Сьогодні яке? п'ятнадцяте. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На восьмий день. Сім днів. Тиждень, тиждень. Тиждень, та й такі справи. Добре, друзі, йдемо повертаємось, та? До речі, як ці чайки тут багато літає, та. Ну так, то, що саме основне, що розчарували з їдою. Ну нічого, придумаємо. Якщо будемо там і їсти. Тому, думаю, розчаровуватись нема що. Так як вони тобі дають їду, ти мусиш дякувати, що вони тобі, ну, типу, хоч якось. Ну, ви зрозуміли. Щось, шорти точно на їду будуть, а шорти і так більше набирають. Тому шах і мат. Так. Ліпше без мата, але так.
Давайте ще підемо далі, що там нас очікує. Хоча я до моря не збираюся йти, просто хочу коротко ще вам кришку хоч Bulgarian познімати болгарський. Тут якась забудова, смітник. Вау, а це що таке? І це міні-комп'ютер. Добре, йдемо далі. Оце мене привернуло увагу ці два. Ну, так як, знаєте, якісь, ну, кораблики нагадують, катера, може, не знаю. Ну, нам треба, звичайно, вернутися, щоб я попав. Там на що у нас? Пару хвилин. Ну, я далеко не, не збираюся заходити, таке трошки познімав. Вернувся. Правда, футболок щось мало спакували, бо мама каже, ти ж не будеш брати то все, що ти в себе там на кріслі тримаєш на кожен день зйомки. Я думаю, ну, в принципі, ні, тому такі справи. Дивіться, їхні букви, типу російська мова, но трошки. Ну, в принципі, російська, але вони говорять далеко не на російській мові. Тому такі справи. А шрифт так, як російський. А там далі чайка. Тут капець як багато чайок. А це якась розвалюха. Ну, типа, був колись Гранд. А, типа ресторан його рознесли. Хтось знищив, та. Добре, далі нам, напевно, нема що. Я думаю, тут уже ніхто не буде придиратися, що не можна знімати, як я тоді пішов на острів. Ясно, там у нас в країні війна, а тут уже, тут уже супер, та, на кінець подальше від цих, хоч на тиждень від цих всіх негативних подій, що нас в Україні стосується, вже хоч круто, та. Тому такі справи. Блін, я би хотів ваші коменти зачитати, але я їх точно не вспію. Ну, я думаю, завтра зачитаю під вчорашній. То зараз знову на двадцять-тридцять хвилин піде зачитання ваших коментів. Давайте, може, я буду в шортах відповідати. А ну напишіть під цим відео в коментарях. Давайте я вам буду в шортах відповідати, давати відповіді, так, аби ми економили час на ці великі відоси, аби вони довго не затягувалися. Хоча вони і так довго затягуються, аби ще більше не затягувалися. Дайте знати в комент, так. Ну, то що, в принципі, я вам кришку показав. Чекайте, ми назад так не зробимо коло, ні? А ну давайте попробуємо зробити коло. Ні, бо ми ще заблудимося і туди не вернемося. Ні, давайте все, вертаємось. Може, ще коменти за... Мені ще треба нагадати і ще один ресторан, добре. Далеко не йдемо. Не, не хвилюйтеся, ще успіємо тут усе назнімати. Ще так познімаємо, що й перезнімаємо. Ну, типу, так не знімаємо, що буде нам на все життя тих зйомок. Та. Типу, ну ви поняли. I don't know. Багато тут наших українців, та це класно. Українок там та українців. Тільки так, як знаєте, лише ми одні приїхали, та й все. Це класно, так.
Що тут наших є? А, ми тут заблудимо. Бачите, не йде то, що може собі на... Коротше, тут. Коротше, вертаємось, знову, знову зайду. Все, вертаємось назад, все, нічого не му... Е, цей, не мутимо, йдемо, вертаємось. Буде ще час, назнімаємось. Так, пішли. Так, я, коротше, як приїхав сюди і себе, знаєте, якимось сонним почував. Ну, зараз, може, легонько ще сонливість лишилася. Типа, я не розумів, де я, чи я у сні, чи я реально за кордоном. Ну, типа, перший раз, до речі, це мій, мій перший раз за кордоном, тому такі справи. Ну, я лиш був... А, ні, не був. Ну, можна був в Румунії тоді вчора, а там чуть-чуть лише на автостоянці. Тому перший раз за кордоном, круто. І, до речі, це вам буде авансом, цей контент з Болгарії на вісімнадцять тисяч підписників. Тому, а ви зараз кажете, то не підпишуться. Ну, подивимося. Якщо підпишеться вісімнадцять тисяч, то це буде вам авансом цей контент. На вісімнадцять тисяч, та. А може і на двадцять теж. Як і на вісімнадцять, так і на двадцять. Ресторан ось так називається. Ну, цей готель, де ми живемо, та такі справи. Давайте ще коло зразу ще зробимо. Коло мотанем. Котик. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Мені цікаво, як тут на рахунок дискотек. Бо я, знаєте, кудись їхав, пам'ятаю, якесь там було, е, що в дитинстві, там якесь село, то вона кобло дуже страшно любив дискотеки. Ці всякі музики, всякі танці. Ну, воно прикольно, та, воно круте. Тому тут точно дискотеки мають бути, бо це вам тут не воєнний час. Тому хотілося б, так. Ось так ззаді виглядає. Ну, збоку чи ззаді. Коло обійдемо та й вернемось. Значить, трошки часу є, але я поспішаю. Ну, ці самі прапора, та. Так, ось так. Я думаю, нема сенсу сьогодні ваші коменти зачитати. І так пішло багато часу на контент. Отаке справа. Типа. Подивимо. Ну, це дитяча площадка, це тут ззаді. Та. А ну чи то буде вхід, чи не буде? Походу не буде, треба обходити. Ну нічого, обійшли, в принципі. Ось так. Тут ми вже були з вами, все, вертаємось. Я кажу, просто коло зробили. Ну, класний ресторанчик. Знаєте, ідейка у мене появилася. Можна на пару днів десь пізніше цими днями записати відос, скільки коштує відпочити відпочинок у Болгарії. Ця тема може набрати переглядів, розумієте? Треба буде на днях це зняти. Ідея непогана, може і набереться переглядів, та. Якщо вийде.
А ну зараз влаштуємо, чи вернемось ми назад, чи не вернемось. Походу, третій поверх, але не певний. Подивимось. А то четвертий, здається, був. Так. Ну, коротше, ця тема непогана. Можна зняти, типу, відос, скільки коштує, ну, типу, поняли, і можна набрати дійсно, залетіти в рекомендації. Але не впевнений, але може та получитися. Я знаю, як я думаю, зараз у ліфті щось може статися, якісь, ну, типу, якась проблемка і може застрягти ліфт, а мені треба як хучіше, знаєте. Бо ми вже не на вихід. Йо, я не запам'ятав. Ні, ну я знаю, що Венеції тут точно не було на нашому поверсі. Значить, нам треба крокувати далі. О, ну, пишіть, як вам перші враження про цей готель і, в принципі, про це все в коментарях. Так. Ну, мені здається, оце, так? Третій floor, так. Та, бо тут стояли ці пожежні. Здається, тут. Чекай. Так, це не тут. вісімсот четверте це наше? Ой. Йоп твою, я забув який номер. вісімсот п'ять, ні, вісімсот три. Так. Так, вісімсот три. Так, дружні. Коротше, вони вже встали, але то ми йдемо вже на піцу, вже їсти. Бо вже третя вже настала година. Тому, в принципі, на цьому все. Не знаю, може, коротко лише просто познімаю зараз піцу, але їсти, напевно, вже не буду, треба публікувати. Добре, на цьому все. Сподобалось, знаєте, що робити, що писати. Коротше, вас цими днями, ну, цих сім днів чекає неймовірно класний контент. Залишайтеся зі мною. З вами був Денис Френдлі. Побачимось. Пока. Йоу.